Значить, курс, який, наприклад, вводний, <clears throat> для того, щоб ознайомитись і як, ну, просто отримати розширену інформацію <clears throat> запуску бізнесу по декоративній штукатурці «Американка», планую зробити, значить, таким чином. Покажу вам, надам вам договір, покажу, як робити кошторис, користуватися в Excel, де можна зробити сайт, або допоможу вам з сайтом, як зробити сторінки в Фейсбуці, в Інстаграм, для того, щоб їх можна було просувати, ну, тобто соціальні мережі вести. Розповім вам про обладнання, розповім вам про матеріал, розповім вам техніку нанесення, розповім вам про підготовку стін, яка повинна бути. Розповім вам, <clears throat> в общем, як починати працювати, як підготувати робоче місце до роботи. Розповім, як здавати. І, ну, в принципі, нічого більше там такого вже і немає складного. Я ж кажу, це просто дуже і дуже просто. І ще в цьому курсі за день я вам даю практику. Тобто ми знаходимо якусь стінку в якомусь приміщенні, і ми її підготовуємо, наносимо і фарбуємо. Отакий, в общем, буде у нас скорочений курс. Якщо розширений на об'єкті, ну, це буде інший курс, тобто два буде таких. Якщо ви там хочете зараз, просто у вас є якісь навички, то ви приїхали, я вам все показав, і ви за день це опануєте. Якщо ви, ну, з нуля, то з вами трошки треба часу провести і більше приділити вам уваги. То ми можемо виїхати на об'єкт. До речі, це можна зробити найближчим часом або зараз вже. І тоді ви можете отримати, ну, реально там практику тиждень або два попрацювати на об'єкті з хлопцями і отримати реальний досвід.